У місті Надвірна під час храмового свята тривав медичний проект в межах Карітасу Надвірна. Менеджер проекту лікар Ярослав Рейтмаєр розповів про сам проект, анонсував відкриття медичного центру лічниці Святого Шарбеля, де можна буде отримати первинну медичну допомогу.
Отже, в нашому Карітасі, Карітасі Надвірна відкривається медичний центр, який називається «Лічниця Святого Шарбеля». Цей проект вже з, плануємо з жовтня, щоб повністю він розпочався. Відкривається медичний центр, де буде надаватися послуги первинної медичної допомоги, буде приймати сімейний лікар і педіатр. Розташовуватись буде в приміщенні нашого Карітасу на вулиці Котляревського, чотири А. Які послуги там можна буде отримати? Ну, перш за все, це послуги сімейного лікаря, консультація, лабораторна, а також частково інструментальна медична діагностика, також направлення до вузьких спеціалістів та при потребі скерування до, на більш поглиблені обстеження. Наразі, оскільки ми ще
Пояснює, на що покликана ця мобільна консультація та які цілі переслідує дана акція.
Наразі, оскільки ми ще чекаємо на завершення наших ремонтних робіт, ми не, не, не сидимо, склавши руки, і тому зараз проводимо виїзну консультацію в, ну, на такій локації, на храмовому святі. Для того, щоб ми могли залучити пацієнтів і щоб ми могли донести до людей, що потрібно контролювати, наприклад, елементарні такі показники, як артеріальний тиск, глюкоза крові, як потрібно, тобто суть, щоб донести до людей, що потрібно турбуватись про своє здоров'я. І е, таким чином ми хочемо показати, що медицина може бути доступною і не потрібно багато зусиль, щоб до лікаря звернутися і щоб зробити такі елементарні речі, які можуть покращити загальний стан здоров'я людини.
Медик розповідає, що окрім таких консультацій також проводяться виїзди для людей, оскільки ті не мають змоги прийти самим.
Окрім цього, крім таких консультацій, ми зараз проводимо виїзні консультації в навколишніх населених пунктах, де ми надаємо також медичні консультації літнім людям, самотнім людям, людям з обмеженими можливостями, з інвалідністю, з хронічними захворюваннями, паліативним пацієнтам, які не мають вільного доступу до медичної допомоги, відповідно потребують індивідуального підходу і виїзду лікаря на дім, тобто, щоб до них лікар приїхав, оскільки вони такої змоги прийти до лікаря не мають. Тому ми цим займаємося.
Чоловік пояснює, що всі послуги, які можна отримати в медичному центрі, безкоштовні.
Це абсолютно безкоштовно. Ми плануємо співпрацю з Національною службою здоров'я України, і тому всі послуги, які надаються в нашому медичному центрі, вони є абсолютно безкоштовні. Тому запрошуємо всіх бажаючих приходити до нас. В нас можна підписати декларацію з сімейним лікарем і ці послуги отримати безкоштовно.
Ми би хотіли, щоб ця медицина, так, сімейна медицина, яка вже зараз, в принципі, вона є доступною для людей, але щоб вона була ближчою і кращою для людей. Власне, цим і займаємося.
Чоловік Дмитро ділиться думками щодо свята та проекту від Карітас Надвірна. Каже, це хороше рішення облаштувати тент в разі чого.
Сьогодні велике свято і для всіх людей, і особливо для Надвірної, тому що я пам'ятаю, що від маленького тут був храм, і всі з'їздились. Я так вже, ну я не знаю, я це постійно так приїжджаю і бачу багато людей, менше як колись, але все одно це гарно, дуже чудово, чудово, що поставили тут, що є на всякий випадок такі гарні лікарі, які можуть допомогти, дуже багато людей було.
Розповіла про свої обов'язки як сімейного лікаря Софія Огерук. Жінка пояснює, що зараз існує відчутна потреба в допомозі.
Ви знаєте, насправді люди дуже потребують допомоги, так як багато сільського населення не звертається щоденно і не має можливості взагалі звернутися до лікаря. Вони або не знають свого лікаря, або знають, але чи незручно, чи їм, наприклад, вони маломобільні. От, і тому ми повинні їздити і допомагати. Є дуже потреба. Зараз ми їздимо так, ознайомлюємося взагалі, з якими, які є потреби в людей, які їх турбують причини, чим ми їм можемо взагалі допомогти в загальному. От, і зараз наразі ми бачимо, що потреба є дуже велика, і ми повинні її виконувати, виконувати те, що необхідно людям. Артеріальна гіпертензія. Підвищений тиск в більшості людей це є стандартно, вони з ним живуть, вони навіть говорять, що от такий в мене тиск, отак як привик жити. Я не пам'ятаю себе, коли в мене не було тиску. Зараз також ми спостерігаємо таку тенденцію, що люди мають цукровий діабет другий тип, вперше який ми виявляємо їм. От. Так, таке є. Люди не знають, вони вперше роблять взагалі глюкозу, вимірюють. Є, є з цим потреба і проблема насправді, що люди недообслідувані, люди не роблять електрокардіограми в селі, вони не знають, які патології вони мали.